Давайте будем сниматься. Пускай там все молчат нахуй, блядь.
З'явились ці транспортні засоби, маю на увазі Chevrolet Lacetti, ще в далекому дві тисячі четвертому році. Але я тоді був молодий, мені було взагалі на ці машини. Але потім з часом я почав старіти і почав помічати такі машини в автосалонах.
С экспрессивным дизайном, спортивным характером и динамикой.
девяносто, пацаны! девяносто!
Это Chevrolet Lacetti.
Але нам тоді були всім доступні тільки тазики. Ну, звісно, хто захотів світ розкошу і комфорту, той вже купив собі Ланос.
Чего, блядь?
Ну, а хто був ще помажорній, ті, звісно ж, купляли такі лачики. Краще цей лачик був, чим тазик, рівно настільки, наскільки він був дорожче. Я сказанув, да? Прям як боженька.
Вообще молодец.
Двигателя тут були у цих лачиках один і шість шеснарь на приблизно сто з хуєм кінських сил. У нас варік трошечки поживіше, тут один і вісім, теж шеснарь, теж на сто з хуєм кінських сил. Ще навіть були такі машини, як Chevrolet Nubira, це, в принципі, той самий лачик, і там навіть комплектували з двигунами два літра турбодизель, там, звісно, теж було сто з хуєм кінських сил. Але ще я знаю, що були такі машиночки з двигуном один і чотири, до нас вони в країну не поставлялись, вони, я знаю, були в страні чотириста чотири, і там ви теж думаєте, що було сто з хуєм кінських сил, але ні, там було дев'яносто з хуєм. Народ, ми ще з вами ж не поговорили про дизайн. А дизайн цієї машини малювало Пеніфаріно чи Пеніфаріно чи Пенісфаріно, я не знаю, як там правильно. Це та сама контора, яка намалювала багато Феррарі, багато прикольних машин. Навіть Део Ланос вони намалювали, теж вже багато чого вартує. Там такий був чувак, Джуджа, Джуджетто, Джуджа, Джа, Джуджетто, Джуджаро, чи як там його, я не пам'ятаю, як його звати.
Мне, честно признаться, похуй.
Ну, коротше, щоб ви розуміли, це італійська контора намалювала цей кузов. Ну, скажу так, що вона красива, ні, скажу, що вона страшна, ні. Вона тупо така сама страшна, звичайна, як і дев'яносто п'ять відсотків.
Что то хуйня, то это хуйня. Обе хуйни.
Взагалі, що можна сказати? Пінінфаріна – це така контора, яка в свій час намалювала реально охрененні культові машини.
А потім вони просто стали вже працювати над і зробили ось таке, але люди хавають, люди замовляють, бо це малювала, блядь, херася контора. І навіть зараз вони багато сучасних машин малюють, ну і люди це хавають. Так, пару слів про карабас. Тут п'ять передач. Я хз, що сюди не встромили шосту передачу. Вчора, от, наприклад, власник їхав сто п'ятдесят. Це вже було плюс-мінус чотири з половиною тисячі обертів на тахометрі, а сечка тут долбиться, наскільки я знаю, в шість і два, то есть методом схем і різних вичислень можна догадатися, що тут максималка десь в районі ста вісімдесяти. Якщо я не правий, то поправте мене в коментарях, тільки якщо ви знаєте стовідсоткову інформацію. Надійність механіки, в принципі, завжди була висока на любой марці, на любой, на любой машині, якщо ти обслуговуєш, катаєшся, передачі щелкаєш, цепу нажимаєш, все окей. Окрім, звісно, тазіковської коробки, яка розвалювалась, особливо друга передача частенько, причому незалежно від стилю вашого вождіння, вона розвалювалась по-любому, якщо ти її розриваєш, якщо ти її плавно включаєш, один хер, вона розвалиться, тупо питання часу. Особисто я, у мене була колись десяточка, і я три рази виламував другу передачу, причому, опять-таки, незалежно, як я на ній їздив. Надо, кстати, якось вициганити на тест десятину або приору, згадати ностальгію. Аск! А, кстати, народ, можливо, вже потім сюди почали ставити шестиступові механіки, а може ні, можливо, я про це щось не знаю, будь ласка, підкажіть. Ще знаю, що в цих машинах були автомати чотирьохступові від контор, по-моєму, зет еф і Aisin. Вони були надійні.
Че, сука, не работаешь, тварь, блядь?
В принципі, коробка гідротрансформатор в цілому надійна, і вона менш має... І... <coughs> Блядь, і вона менше ламається, ніж той самий робот. Переміщаємось до ходової. А, блядь, ходову я даже і хз що сказати, надо, наверное, щось хоч погуглить. А що ми вообще знаємо про ходовку? Що тут є?
Рычаги есть, сайлентблоки есть.
Ага. А, кстати, да. Хазяїн недавно трошечки перебирав ходовку. Що там перебирали? Перебирали втулки стабілізаторів, там точно це... зна- Коротше, те, що перебирали, це значить сто процентів там є. Втулки стабілізаторів, стойки стабілізаторів теж перебирали.
Стойки.
Що там ще якісь там, коротше, болти там міняли. Передня, по-моєму, ходовка типу Макферсон чи ні? Я не шарю, коротше. Коротше, можете погуглити. Я, кстати, нагадую, що це не інформативний обзор, це обзор для того, щоб ви просто поулибались трошки. Тачка дуже дешева в обслуговуванні, і це, мабуть, її мега плюс, який перекриває мінуси. А мінусів тут, до речі, кстати, не так вже і багато. Це звичайна машина, яка вас везе за свої гроші, це класний варіант. Трошечки краще, ніж Ланос, але вона рівно і настільки дороже, ніж Ланос, на трошечки. Кстати, погнали, кое-что покажу. Быстрее, да быстрее давай, сейчас покажу, сейчас покажу кое-что. Короче, мир настоящего комфорта.
Салон прекрасної Chevrolet Lacetti. Перше, що нам в очі кидається, це очки, які мені заважають бачити цей прекрасний салон. По комплектації я, кстати, не знаю, що тут було. Я знаю, що в топовій комплектації було чотири склопідйомники. У нас їх тут тільки два. Ну, вони працюють, і це вже добре. Є подушка безпеки. Одна, і тут вроді як панельки з друга, да?
Да.
Поворотники вмикаються, ручка вмикання поворотників, електрорегулювання дзеркал. Є п'ятиступова коробка механіка, яка дуже коротка, як я казав і раніше, руль обшитий шкірою. Опа, руль замкнувся, значить, значить мені хазяїн дасть. Є сигнал, працює, вже добре. Є підсвітка на потолочці. Від старості пластик почав трошки вже жовтіти. Це таке буває. Машина, кстати, у нас дві тисячі сьомого року, їй вже сімнадцять років в цьому році. Кстати, оригінальний пробіг десь сто сімдесят, скільки там? сто сімдесят шість тисяч пробіг оригінальний, це, в принципі, видно. Вона, кстати, вся в рідній фарбі. Є у нас кондиціонер, є подогрів задніх стекол, клімата нема. В топовій комплектації я знаю, що є, що?
Боковые стекла, зеркала.
Да, в цій машині є бокові стекла і зеркала.
В принципе.
Да, да, <clears throat> действительно, ебать. А, <laughs> буває. Є ручник, механічний, педалі, газ, тормоз, сцепа. Є, короче, зліва дві крутілки. Я не знаю, на пасажирському сидінні, по-моєму, їх нема?
Ну, не особенно.
Нема. Значить, це у нас тільки регулюється пасажирське сі-, е, чи, на-, значить, це у нас регулюється тільки водійське сидіння. Можна підіймати вверх-вниз, отут, короче, де ляжки впирають. І отак от, типу, туди-сюди, ну і спинку саму. Короче, є три положення регулювання сидінь. Це, типу, вже лучше, ніж в Ланосі. В Ланосі було тільки одне, по-моєму, да. В Тазіки взагалі, по-моєму, їх не було. Є воздухозаборники. Кстати, є Alpine, вроді таки непоганий, грає музика. Що тут у нас, кстати?
Tchutchuca, vem aqui pro seu tigrão.
Місця, в принципі, нормально, вистачає. Є бардачок. А що тут в бардачке, покажи. В бардачке у нас лежить що? Це ножик отакий, да?
Хуя себе, блядь.
Ух. Це якщо хтось скаже, що лачик херня, то хазяїн одразу цих людей починає тикати ножиком. Кстати, підлокотничок є, нормальний, гляньте, стан, не потертий, не пошарпаний, прикольний. В підлокотнику є держатель, ось такий з Аврори за п'ятдесят гривень. Більше тут, в принципі, ловити нічого, тому я думаю, що ми плавненько, дуже плавненько переміщаємось у задній ряд. Ой. Так, місця, дивіться самі. Реально, над башкою десь ще стільки місця, тобто тут, гляньте, типу, у мене рост десь метр сімдесят п'ять, наверное.
Дохуя.
Впереді приличне місце, водій там сидить не тісно йому. Як бачите, для задніх пасажирів тут теж нормальне місце. Пепельниці нема, кнопок ніяких нема, хіба що кнопка закриття. Є піщалка, вона, кстати, працює.
Ні.
Значить, це просто якась декоративна хуєта. Електроподйомників ззаді нема, є ручний, є лампочка в потолке. Сяде, наверное, чоловік вісім з половиною залазить, але їм там неудобно, наверное.
Восемь с половиной.
<laughs> А ззаді, кстати, ще є ремні безпеки. Що тут ще можна сказати?
Да тут больше говорить.
Тут ніхо більше говорить. Зараз переміщаємось в багажник, побачимо, як я туди залізу і наскільки мені там буде комфортно. Там же ж запаска. Ну ладно. Ті ваші, блядь, обзори, нахуй. Тягаєш эти вещи туда-сюда. Короче, тут багажник відкривається по хлопку, дивіться.
Твою мать, блядь.
Ну давайте попробуємо сюди залізти, як я це обично роблю в універсалах. Кстати, гляньте, у нас дуже часто універсали в оглядах. Універсали топчик. Це як я вже трошечки постарів, так думав, а раніше я любив седани, звісно. Ой, опа, ой, опа, оп, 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 ой. Ну що сказати, місця норм. Тут можна ще пару мішків картошки, пару сіточок або сахара. Зараз попробуємо закритися. Опа. Опа, блять, а як я тепер вилізу?
Ну все, пизда.
<laughs> Открывай, да. <laughs> Открывай давай. Короче, оператор мене не хоче випускати. Чувствую себе я тут вполне комфортно. Зараз побачимо, що тут в цих нішах. Вон, бачите, розеточка є дванадцятивольтова. Тут є карманчик. Це карманчик?
Да, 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 да. Ебаш.
Ох, ніхуя себе, блядь. Так, тут є якась аптечка. Так, тут є ще один карманчик. Що тут у нас владелець возить? Ураган. Це у нас компресор, мабуть, да? Оглянемо полочку. Що у нас тут? Є така ніша. Є така, що це за хрень? Хрень.
Ниша?
Короче, у нас, да, треугольник. Це, кстати, не часто зустрінеш. Короче, багажник, в принципі, норм. Кузов у нас не маленький, і багажник теж нормальний, вмісткий. Зараз поїдемо і зробимо якийсь невеличкий тест-драйв, побачимо, як цей один і вісім шістнадцять на сто з хуєм кінських сил їде по полю. Друзі, тільки що біля цієї машини я зустрів її власника, це Віталій. Віталій, що ти скажеш по цій машинці?
Е, дивись, зранку встав, закурив, докурив, сів в машину, приїхав сюди, без питань, які вопроси? Нічого не ламається.
Ну, що, взагалі нічого не ламається?
Взагалі нічого, що за провокаційний вопрос?
Та ну, люба ж машина ламається.
Не ламається, це не люба машина, це Chevrolet, бля.
Так, запускаємо наш лютий шеснарь один і вісім. Проверка всіх систем. Заводиться з півтичка. Нагадаю, пробіг у тачки не дуже великий. Газ включився, ручник знімаємо. Пристягуватися будемо чи ні? Ми за те, що всі пристягувались, бо це ваше життя. Так що бережіть своє життя. Це нам похуй. Все, погнали, перша швидкість. Тут ми поставимо звук, як КамАЗ включається. Все, їдемо. Перша. Три тисячі, друга. Блять. О!
Батьку євро.
Повний привод.
Так, їдемо, друга передача. Це, якщо що, проплачений полігон, і ми тут їдемо дуже спокійно. Ти ж давай вийдемо десь на трасу. Так, друзі, ми виїхали на спеціальний, як воно правильно?
Закритий полігон.
Так, друзі, ми виїхали на спеціальний закритий полігон для того, щоб перевірити, як ця машина більш-менш розганяється до соточки. Так що зараз пропускаємо всі машини. Ну, це не машини, які типу, тут їздять люди гражданські, а тут так же само ще другі машини іспитують. Бля. Ага, буває. Все, перша. Друга. Третя. Сто. Скільки пройшло часу, напишіть в коментарі, бо в нас нема секундоміра.
Что это было?
Можна було б, звісно, взагалі крутити, але я просто що дивлюсь на мене, хазяїн машини вже дивиться вовком. Фух, ми так тільки що розганяли, що я аж вспотів трохи, треба відкрити окно. Так вже має, бляха-муха. Ну, а що ви хотіли, це один і вісім шістнадцять, це не якийсь там лоховський один і шість. Тут аж цілих сто з хуєм кінських сил. Що можна сказати? Коробка працює окей, та зібрана, нічого не тарахтить. Ну це, мабуть, більше заслуга хазяїна, що він цю машину підтримує в нормальному стані. Обслужуєш? Давайте підведемо якісь висновки про ці машини. На вторічці їхня ціна в цілому від чотирьох десь до шести тисяч. Ну, шість тисяч я вважаю за такий лачик, ну, в принципі, норм ціна, якщо він десь уже із останніх, а випускалися вони до дванадцятого року, да? Да, так же ж вроді? Да, до дванадцятого, хоча десь по докам пишеться, що до тринадцятого, але особисто я на дошках оголошень старше чи молодше дванадцятого року не зустрічав. Конкретно цей варіант десь в районі п'яти тисяч доларів він коштував. Він в оригінальному пробізі, опять-таки, в оригінальній красці. Я вважаю, що ця машина була придбана за адекватну ціну. Я думаю, що ця машина ще прослужить хазяїну при-, прилично час. До цього хазяїн катався на спортивному Ланосі. І що ти скажеш після того, як ти пересів на лачик?
Ну, Ланос это, блядь, дрова, блядь, ебаные.
Ты, хуй, бычий.
Ланос — це дрова по сравнению з лачиком. Напишіть в коментарі, як вам ця вообще машинка. Чесно, мені ця машина от реально викликає симпатію. Я вважаю, що за чотири-п'ять тисяч доларів це топ машина на вторичному ринку. Я знаю, що мене зараз обхуєсосять всякі БМВшники, типу владельці там тридцять четвертих, тридцять шестих, сорок шестих і так далі, що lacetti це параша, лучше взяти старий тяжелый люкс, чим е, современну таку простоту. Що, що вважаєте ви з цього приводу, напишіть в коментарі. Всі проблеми косяки вже давним-давно відомі, є куча статей, як ці всі косяки виправляються. Так що, коротше, нормальна машинка, все, всім рекомендую. Скільки я разів сказав нормальна машинка, напишіть в коментарі, в коментарях, блядь, їб... В коментарях пропонуйте свої машини на огляд. Я думаю, що ми їх з радістю також відзнімемо, покажемо на просторах YouTube каналів. Коротше, ось такий у нас вийшов невеличкий міні-огляд машинки. Поставте лайк, підписку. Багато людей дивляться мене без підписки, це не є good. Більше підписок, більше лайків, більше переглядів, більше моя мотивація щось робити далі і ще краще для вас. Тому дякую за перегляд. Все, всім гарного часу дня чи ночі. До наступних відосиків.